Всім привіт! У нас вже, по суті, скоро буде зима, і це хожу, дивлюся, як, в принципі, приживалась полуниця. Перед зимою садив я тут розетками, копанку ми чіпати не будемо. Це розетками по три штучки садив мальвінку. Ось така, в принципі, мальвінка, якій виходить 3 тижні. Садив я десь в перших числах листопада, може кінець жовтня, а зараз у нас 20 листопада. Ну, грубо кажучи, 3 тижні. Вона ж не зразу почала приживатися. Вона десь почала, думаю, приживатись на день п'ятий. Так що, отака от наша мальвінка. Кстати, добрива я нічого їй не давав, хай вона така стоїть. І єдине, що йшло, це дощі. Їх було достатньо таки багато. Ви бачите самі, яка земля, така як водяна, да? Тобто вологи вистачало. То я це так хожу, дивлюся, що тут в принципі робиться. Бо я вже почистив грядку полуниці на зиму. Да це, думаю, гляну, де зразу вам покажу, що тут робиться. Ось ми садили цю саму останню чергу розетками. Я думаю, тут буде щось. Ну, по листю навіть видно, що тут нормально все буде. Аж така земля. А ну-ну. Ось такі корінчики. Це що ще фосфор я не давав. Це що було холодно. І ми садили часник, не було часу, дні короткі. Тобто, чого я по три садив, бачите, ось одна розетка, а вона не кинула. Тут у нас ще дві. По цій причині, бачите, що таке досвід. Якщо так пізно садить, то треба хоча б по дві, по три розетки садити в одну ямку. Потім ці вони між собою зростуться, ці бо такий один великий повноцінний кущ вже в перший рік. І ще ягодки, я думаю, будуть. Тобто, отак от. Ну, давайте ще десь пройдемо, глянемо. Ну, тут на краю можна подивитись, яке коріння. Тут ближче до сонця все-таки, на метр. Думаю, теж буде щось. Бачите, як де. Отут, бачите, це негодна розетка, вона не пустила. Залишається дві. Вони пустили. Я думаю, все залежить ще насамперед від величини пагінів, які ми садили. Тому що це має, мені здається, має, я б сказав, пряму кореляцію на те, як вона буде приживатися. Тут паганцями я вже досаджував мальвіною, і вони були такі є собі, не дуже великі. Маленькі такі були. По цій причині я на зиму не садив, а в цьому році на весну, тому що, ну, по суті, нічого не було толком. Оце помічник досадив отакі малесенькі розетки. А це така буде страховочка, десь щось, ось, як ви самі бачите, я б сказав би, про Пропаде, і десь я там дивлюсь, в розсаднику теж таке коріннячко, вона перезимує, все, і потім будемо просто досаджувати. Так само це буде на грації, яку в жовтні садили. Тобто я зазвичай такий резерв собі на весну, в принципі, і залишаю. Таке мене так життя навчила, я сказав би. Також по тому, чи я буду її вкривати на зиму. А взагалі в мене гіпотеза така, що зима буде не сильно холодною, тому що постійно змінюються вітри, крутить постійно різні вітри, нестабільна погода. Зима така, мені кажеться, буде, як і завжди. Якщо стабільного вітра не буде, там східного, північного, то зима холодною не буде. Там десь чуть приморозить, але вона знову буде, мені здається, вона буде не така сніжна, як ми пам'ятаємо її з дитинства. Тому по цій причині я не сильно переживаю за те, що вона пропаде. Як показує практика, такі розетки ми в тому році, навіть, мені кажеться, гірші були в розсаднику, і, в принципі, я весною вже продавав по повній. Вони ще чуть-чуть подростуть. Кстати, зимою, це якщо будуть такі от плюсові температури, ви всі знаєте, що на Новий рік навіть на півночі приходить південний вітер. Останні роки так було. Не знаю, як в цьому році, але більше всього, що так і буде. Вона буде рости. Вона коріння, вона буде пускати, пускати глибоко. І, вважайте, вона ще буде доукорінюватися, я б сказав би. Тобто, ось, ви ж бачите, коріння біле, воно росте. Ну, давайте глянемо ще цей фланг. Ну, тут теж буде нормально, мені кажеться. Тут гарними паганами садили, але колір листя трошки не такий, як там. А, ну, там знизу я бачу хороше листя йде. Побачили, друзі? Бачите, вже, можна сказати, повноцінні кущі ось стоять. Оце йде повноцінний майже кущ. Бачите? Ось збоку стоїть. Тільки почав укорінюватися, та й наскільки перегнав, да? Так що, якщо так холодну таку пору садить, ну, пізню, можна сказати, то треба декілька штук. Це самий робочий варіант. Або одну хорошу. Так як ми садили ось копанку, да? Ну, давайте якусь копанку підемо глянемо все-таки, щоб це відео зробити більш красивим. Тут уже у нас була копанка, да? Яку не жалко. Цю велику жалко чіпати. Таку маленьку, да? Я ж не знаю, яке тут було коріння-то. Копанка. Як приживається копанка? Ну-ну. Бачите? Копанка була не сильно в мене хороша, тоненька. Бо я бачу, там ще один листочок. І воно теж приживається, теж серединку почало пускати. Тобто розетки навіть місцями можуть і вигравати. Особливо, якщо жирні розетки, а мальвіну ми садили жирну. Ну, ця копанка ще хай постоїть. У мене, якщо що, резерв є, я її викидати не буду. Тут, я думаю, ми садили хорошою копанкою.
Бачите. Ось, як приживається копанка. Це була непогана копанка. Бачите, як вона пішла. Тому зараз ми там глибоко дуже ямка є така хороша, я робив. Акуратненько зараз назад її посадимо. Тобто, це, кстати, грядки майже саме остання полуниця, яку я садив. Оце саме останнє. Альба Алегра у мене тут стоїть. І Азія. Рядок оце Азії стоїть. Оце Азія йде. Давайте, це саме останнє, кстати, яку я садив. Ну, тут гарна була розсада. Місцями була дуже крута розсада. Теж Азія приживається. Ну, їй нічого не буде. Їй нічого не буде. Вона потихонечку, потихонечку собі буде рости. І все. Вона за землю, по суті, вже схопилась. Бачу, білі ворсинки є. Це була посадка десь перше число листопада я садив. Не досадив, тому що кончився Алегро, треба буде Алегро в Артура поїхати взяти, щоб досадити повністю таким сортом, яким я хочу. Тобто, ну так виглядає це все. Якби є свої плюси, є свої мінуси. Якби ми оці розетки посадили, наприклад, в середині вересня і йшли б дощі, просто що дощів не було довго. Земля була суха, треба було постійно поливати і часу не було. То якби йшли дощі, ті розетки так би посадити десь в середині вересня і цю копанку, то вона була б уже десь така, ну, гарна була б копанка. Точніше, гарний кущ би був би вже і на наступний рік було б чимало ягід. А так все-таки, я думаю, ягоди будуть, вона перезимує, повинна перезимувати непогано. Но ягод може просто бути небагато. Так що, ну, в будь-якому випадку з цієї грядки все-таки я планую, що, ну, саджанців буде багато. Ну, усі ось розеток, потім розсадники, вже біля річки будемо садити на той рік, 26-й, якщо всі доживемо, то я думаю, все буде нормально. Ягода для мене була принципіально така важлива, я це багатьох відео казав. А от, ну, розсада, да, розсада для мене важлива, щоб була. І мені кажеться, вона буде. Ну, давайте ще десь якісь одненькі глянемо. Оце, мабуть, глянемо. Бачите, вже не можна витягнути. Гарний буде. Должен бути гарний. Може бути невеликий, но три. Я тут по дві, по три місцями було. Ну, тут, по-моєму, дві сади чи три, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. О, бачите, я ж кажу, що гарний буде корінь. Огонь. Як бачите, розетка все-таки все одно по такій пізній порі вона виграє у копанки. Хоч і копанка з гарним корінням садили, і все, навіть стакана розсада, мені кажеться, те саме буде. Все-таки розеточка така прих-прих і все.
І росте. І вона собі бистренько укорінилася, молода, по суті, полуниця, дуже швидко це все робиться. Я знаю, ці розетки, вони, якщо хороші розетки садиш, то вони ще й копанку переганяють. Я це колись, як це починав у 2015 році займатися полуницею, то таке було постійно. У кінці вересня розеток насадив, і вже, вважаєте, тоді і клімат трошки інший був. У мене ще навіть по раннім сортам веселка, пам'ятаю, була, то я ранньою весною вже, коли це в квітні вона зацвітала всередині, і вже в кінці травня ми їли ягоду, ягоди ще було багато. А садив я кінець, получається, розетками кінець вересня, початок жовтня. Десь так, у нас похолодання саме в такі часи приходило, дождлива така осінь, як в цьому році була, то ми ще й ягоду їли. А це у нас посадка, я повторюсь, кінець жовтня, початок листопада, і оце такі розетки понакущувались буквально за 2 тижні, а в нас тут уже такого особо тепла. Я не пам'ятаю, що... Ну, було ж і морози мінус 5 було, було ж і мінус 5, ось мінус 7 було десь. Коли це я на роботі був, а вчора я... Да, це вчора було, я був, виходить з ночі, то у нас уже вранці було мінус 7. На роботі показувало, ну там низ, болото, така ясна погода. А на день було вчора плюс 2, сонечко вийшло. Тобто при такому, ну, при такій температурі вона вже просто не росте. Коріння росте, але листя вже все, воно вже повністю зупиняється в рості, а корінечко вниз, да, воно трошки ще росте, друзі. Тому от така була у нас сьогодні екскурсія, невеличка 10 хвилин, просто показав. Ну, вже потім, я думаю, почнемо з вами весною знімати. Подивимося, що буде з нашою полуницею. Ну, може, ще якесь відео запишу зимою, коли буде це все розставати, якщо така буде погода. Тому жміть лайк і всім до зустрічі.